Перша карта – п'ятірка пікова, карта боротьби. Причому це карта такої злості, агресії, можуть бути якісь диверсії, можливо, якісь сепаратисти будуть влаштовувати якісь нехороші ситуації. Повітряні загрози потенційно можуть бути досить великі, обстрілів може бути досить багато. Чи це ядерні обстріли, зараз побачимо далі.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. В ці буремні часи хочеться бути впевненим у завтрашньому дні, але виживає не сильніше, а той, хто вміє правильно реагувати. Для того, щоб правильно реагувати, ми питаємо експертів з різних окультних наук, до чого бути готовими, що саме може допомогти українцям вистояти і, найголовніше, що допоможе нам перемогти. Сьогодні у нас в гостях майстер-екстрасенс з файного міста Тернопіль Роман Заблоцький. Доброго дня, пане Романе.
Радий вас бачити. Як ваш настрій? Мені дуже приємно, що ви мене запросили.
В мене дуже войовничий настрій, того що сьогодні розвідка сказала, що Путін може запустити ядерні ракети по Україні для того, щоб продемонструвати, протестувати свою зброю. Я була б ще щасливіша, якби він протестував зброю на власному бункері або на Кремлі. Це було б просто прекрасно і геніально.
Я з вами погоджуюсь абсолютно. Нехай в себе тестують, що захочуть. До нас нехай не лізуть. Так.
Погоджуюся, але так чи інакше в них проходить мобілізація. Жовтень місяць буде надважким для українців, але ми вже сьомий місяць боронимо свою державу, кожен на своєму фронті. І мені важливо розуміти, і глядачам важливо розуміти, що на нас чекає в жовтні місяці. Я знаю, що ви майстер-оракул, працюєте з циганськими колодами.
Так.
В нас таких майстрів ще не було, хоча майстри з циганської магії в нас є. Але дуже цікаво, що скаже ваш оракул. Давайте зробимо загальний розклад на війну в Україні і подивимося, що чекає на українців протягом жовтня місяця.
Так. Так, давайте подивимося. Знаєте, ще досить така кумедна ситуація. Мене дуже часто називають тарологом, хоча я не позиціоную себе як таролог, я працюю з гральними картами звичайними, я працюю з циганськими картами, я з таро практично не працюю. Тому от в цьому, напевно,
А можна подивитися по тижням? Перший, другий, третій, четвертий тиждень?
звичайно, давайте я зроблю розкладик на кожен тиждень. Перший тиждень, другий тиждень, дивлюся спочатку на циганських картах і ще по одній карті дотягну, потім подивимося на гральних картах.
Угу.
Це дуже цікаво. Давайте ми з вами подивимося кожен тиждень, що нам принесе. І давайте візьму ще колоду гральних карт, вони також дуже цікаві. Багато хто використовує гральні карти для того, щоб грати в дурня чи в покер, але насправді вони теж можуть розкрити багато цікавих таємниць. Давайте я тут подивлюся, ще по одній карті дотягну на кожен тиждень. Давайте подивимося на циганській карті. Перша карта, яка випала, це карта, яка називається «Зустріч». На циганських оракулах це якісь дуже важливі дипломатичні стосунки, це якась важлива дипломатія, відвідини, в тому числі й України, можливо, якісь представники, можливо, якісь домовленості спеціально будуть влаштовуватися, але щось таке досить цікаве. Наступна карта, яка випала, це карта купця. На циганських картах випала якісь торгово-ринкові відносини, можливо, нову зброю нам будуть поставляти, можливо, буде якесь постачання якоїсь важливої техніки, гуманітарної допомоги. Хороша карта. Але остання карта мені не подобається, вона мене напружує. Остання карта – це карта, яка називається «Противник». Не знаю, наскільки добре видно. Такий от ворог зачаївся з-за дерева і щось вишукує, винюхує.
Угу.
Я цю карту часто у своїх прогнозах трактую як карту колаборантів та сепаратистів. Тому що тут як ворог зачаївся з-за дерева і щось вишукує, дивиться, виглядає. Так само і активізація сепаратистів по Україні у перший тиждень місяця. Тому от з тим треба боротися.
А можливо, це ДРГ?
Можливо, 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 але в тому числі це можуть бути якісь диверсії, можливо, якісь сепаратисти будуть влаштовувати якісь нехороші ситуації, тому з тим треба боротися. Теж в тому числі поліцію дзвонити, СБУ дзвонити. Так, двійка бубнова випала на перший тиждень. Це карта пропаганди, це карта показушності, це карта активної брехні, обману. Я бачу, що може йти дуже активно пропагандистська війна на наших територіях, інформаційна, тому будь-яку інформацію треба перевіряти. Я бачу, що ворог не спить. Так, дивимося наступний тиждень, другий тиждень. Перша карта, яка випала, це карта, яка називається «Меланхолія». Ось така от карта, така жіночка з таким не надто веселим обличчям сидить. Ну, це карти більше депресивних станів, якоїсь такої тяжкості, десь в чомусь. Тут наступна карта, яка називається, це карта, яка називається «Шукачі задоволень». Ось такі от пияки, гуляки. Знову ж таки, я пов'язую цю карту з можливими якимись диверсіями, тому що тут зображені люди низького соціального статусу, низької соціальної відповідальності, які можуть влаштовувати в тому числі якісь провокації.
Угу.
Не надто хороша карта. І ще одна карта, яка випала, це карта кімнати. Кімната – це закритий простір, це якийсь казенний будинок, казенна кімната, якісь перемовини, знову ж таки, якісь домовленості, якісь дуже важливі зустрічі. Ось ця карта кімнати. На гральних картах випадає король бубновий. Карта інвестора, карта помічника, карта якогось мецената. Хороша карта. Король бубновий – це чоловік зі статусом, чоловік, який може багато в чому нам допомогти нашій країні. Другий тиждень жовтня.
Третій тиждень жовтня. Перша карта, яка випала, це карта послуги. Карта послуги, ось такий чоловік відчиняє двері в машину. Хороша карта, в карету точніше, тут карета зображена. Хороша карта, карта, яка закликає всіх до благодійності, карта, яка закликає всіх допомагати один одному. Ця карта – це свого роду підказка українцям. Будьте один до одного добрі та милосердні, помагайте один одному і армії помагайте в тому числі. Наступна карта – це карта, яка називається брехня, лживость. Ось такий от кіт, котик ніби це гарний якийсь тваринка, але тут карта називається конкретно брехня. І символ цієї карти – кіт. Ну, кіт – це тварина така, доволі егоїстична, яка діє виключно в своїх інтересах. І тут карта брехня говорить про те, що, знову ж таки, дуже активна інформаційна війна може розпочатися в другій половині жовтня. Дуже багато обманів, дуже багато провокацій, завербовка, можливо, нових колаборантів. І ще одна карта, яка випадає, це карта жінки. Хороша карта, активізація жіночої енергетики. Хороша та позитивна карта, тому жінки України, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Досить хороша карта, активізація жіночої енергетики. А тут яка карта випадає? Валет бубновий. Валет бубновий – карта швидкості, карта руху, карта якихось переміщень, карта, яка говорить про те, що ситуація буде розгортатися досить динамічно. І останній ряд, четверта. Карта святкування випадає, перша карта на циганській колоді. Хороша карта, карта якогось тріумфу, карта якоїсь перемоги. Можливо, звільнять нові території. Мені ця карта подобається. Це для нас, ми дивимося на нас, на Україну. Карта возлюбленого, чоловіча енергетика, активна чоловіча енергетика, активні чоловічі дії. Така от досить хороша карта. І карта друга. Мені ця карта подобається. Карта, яка закликає знову ж таки до об'єднань, до союзів і до того, щоб ми один з одним мирилися і допомагали один одному. Король Хрестовий. Карта воїна, карта сильного чоловіка, карта мужнього і впевненого в собі чоловіка. Ну дивіться, якось дивно, але мені таких сильно негативних карт не випало. Найбільша загроза, яку я бачу тут, це загроза сепаратизму і це якась дезінформація. Я бачу, що може дуже активно йти інформаційна війна. Але так, щоб якийсь ядерний удар чи якісь такі от сильні катаклізми, то по тижнях ми розібрали, я цього не побачив по картах. В основному це більше як сепаратизм і брехня. Можливо, якщо ви задасте якесь більш конкретне питання, я ще подивлюся. Але загальна картина ось така.
Скажіть, будь ласка, чи можливе застосування тактичної ядерної зброї в Україні?
Жовтень 2022, так?
Так.
Ми конкретизуємо, добре? Так, бо карти люблять конкретику.
Так.
Давайте я подивлюся, я витягну 5 карт. Швиденько глянемо на гральних картах, що там мені покажуть вони.
Так, перша карта, яка випала, це дама червова, в принципі, хороша карта, позитивна, більше в плюс. Це карта жінки, матері, захисниці. В цій карті я не бачу ніяких загроз. Далі погана карта, шестірка хрестова. Символ цієї карти – це блискавка. Блискавка, яка б'є з неба. Повітряні загрози потенційно можуть бути досить великі, обстрілів може бути досить багато. Чи це ядерні обстріли, зараз побачимо далі по наступних картах. Дев'ятка пікова біля шестірки хрестової. Досить негативна комбінація, досить тяжка комбінація. Дев'ятка пікова – це карта жорсткості та агресії. Це карта злості, це карта якоїсь насильницьких дій і карта активного бойового спротиву. Тобто я бачу, що можуть відбуватися якісь дуже сильні удари, можливо, якась хімічна зброя, можливо, якісь активні бомбардування. Семірка червова карта ілюзій, карта обманів. Знову ж таки, це більше про дезінформацію, яка буде в Україні, що буде багато провокацій та фейків. І трійка хрестова карта енергії, карта розквіту, карта сонця, дерево. Символ цієї карти трійки хрестової – це дерево, це карта успіху, це карта допомоги, це карта відновлення. Тобто, судячи по цих картах, я можу так підрезюмувати. Я не бачу ядерного удару, але я бачу активні удари боєголовками, ну не ядерними. Ядерного удару я не бачу. Я бачу, що буде жорсткість та агресія, але це буде, скоріше за все, не ядерна агресія, а та, яка, в принципі, зараз є по територіях там Запоріжжя, по територіях Миколаївщини, по територіях Донбасу. Тобто я не бачу це як якась ядерна загроза і ядерний удар. Мені здається, в даному випадку вони нас більше лякають, судячи по картах, багато карт обманів, багато карт махінацій, саме інформаційних. Тобто я бачу, що вони намагаються нас максимально залякати, щоб ми або здавалися, чи що ми робили. Ядерний удар, я сильно сумніваюся в цьому, чесно кажучи. Побачимо.
Чи є небезпека у жовтні місяці атомної катастрофи в Україні? Чи можуть росіяни поцілити по атомним реакторам в Україні?
Ага, добре, давайте гляну. Давайте гляну тут. Три карти на циганській колоді і дві карти на гральній колоді. Давайте скомбінуємо. Таке цікаве питання. Так, оце вже от більше ближче до істини. Мені здається, отут от якась провокація дуже жорстка може бути. Перша карта – це карта радості. Мені подобається ця карта. Позитивна. В цій карті немає ніяких загроз. Наступна карта – карта возлюбленої, випала на циганській колоді. Знову ж таки, досить позитивна і хороша карта. І остання карта – карта листа. Якісь важливі сповіщення, якісь новини, можливо, якісь запрошення до перемовин. Тобто, знову ж таки, мені здається, більше буде як залякування, Але ось тут витягнув я дві карти досить тяжкі. Дивіться, семірка пікова, вісьмірка пікова. Комбінація досить тяжких та негативних карт. Вісьмірка пікова – це великі труднощі та загрози. Семірка пікова – це конкретно вогневі та збройні провокації. Це карта агресії. Тобто я бачу, що потенційно обстрілювати атомні станції вони можуть. Чи завдасть це великої шкоди? Зараз я витягну ще дві карти для більшої ясності. Десятка бубнова і п'ятірка бубнова. Десь частково це шкоди завдасть. Але я би не сказав, що це буде щось катастрофічне. Вони можуть обстрілювати далі Запорізьку атомну, вони можуть десь тактично поцілити по якійсь атомній електростанції, але також, щоб підірвати атомну електростанцію, то навряд чи це відбудеться. Скоріше за все, це будуть якісь обстріли. Ну, Запорізьку і так обстрілюють.
Романе, один з військових експертів сказав, що найстрашніше в жовтні місяці це можуть бути ДРГ, які зможуть запускати ядерні боєголовки з невеликих відстаней від об'єктів. Саме от ДРГшники, які будуть запускати це, пан Романенко висловив таку тезу минулої п'ятниці, що будуть заходити ДРГ і можуть обстрілювати невеликими такими ядерними боєголовками наземні об'єкти інфраструктури.
Угу.
Чи можливо така загроза?
От, давайте подивимося.
Такий ядерний тероризм з боку ДРГ чи можливий в жовтні?
ДРГ в жовтні. Давайте подивимося обстріли цими боєголовками. Я так само витягну три карти з циганської колоди, дві карти з гральної колоди. Давайте подивимося. Стосовно ДРГ. Перша карта – це карта легковажності. Така напружена карта. Карта легковажності говорить про те, що тут треба бути серйозними. Що тут реально треба не розслаблятися. От це от питання, до речі, от є таке більш складне. От ви конкретизували стосовно ДРГ, тут вже перша карта така досить напружена. Карта дому. Карта дому випала, це карта закритого приміщення, це карта, яка от рекомендує не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, більше часу проводити в закритому приміщенні, вдома, в безпечному місці. І остання карта, яка випала на циганській колоді конкретно, це карта тюрма. Оце от небезпека, це вже реально небезпека, такий чоловік в таких кайданах, в такому закритому приміщенні, такий от в тяжких станах депресивних. Оця вже карта є досить небезпечна. Тут вже загрози підвищені. Тут дев'ятка хрестова, карта грузу, тяжкого грузу, тяжкої ноші. Десь в чомусь тут ситуація нагнітається, тут є більше загроз, я бачу. І дев'ятка бубнова карта підсилення. Все-таки будемо сподіватися, що буде спрацьовувати протиповітряна оборона, що все-таки десь в чомусь ми це все уникнемо. Але ось тут, навіть я скажу по своїх відчуттях, тут вже загрози є більші. Стосовно звичайних обстрілів, я вже сказав за жовтень, вони реально будуть і вони будуть досить жорсткими. А стосовно цих ДРГ, то тут треба підзадуматись. Так, загрози є цього, от конкретно цих обстрілів.
Давайте ще подивимося, що саме хоче зробити Путін після оголошення результатів референдуму на окупованих територіях.
Давайте глянемо. Давайте глянемо. Таке цікаве питання. Давайте подивимося три карти на циганській колоді. Давайте глянемо, що мені покажуть циганські карти. І три карти на гральній колоді, що мені покажуть гральні карти. Які плани Путіна взагалі після оголошення псевдореферендума і псевдореспублік? Перша карта – це карта священника чомусь випала, карта поводиря. Тобто він реально вважає себе лідером, духовним наставником, він вважає, що він все робить правильно. Ну, неадекватна людина не може сприймати світ адекватно, скажімо так. Тобто він вважає, що він все робить правильно, що це його і вищі сили керують ним, чи що, ну таке от щось. Далі, наступна карта біля нього падає, біля його дії. Карта очікування, щось він буде очікувати. Можливо, якоїсь підтримки, можливо, якихось союзів, можливо, підтримки Лукашенка. І ще одна карта, яка випадає біля нього, це карта скорбі чомусь випадає. Все-таки, я думаю, що не всі його підтримають. І все-таки десь в чомусь його стане досить тяжкий та депресивний. Все-таки карта скорбі – це карта розчарування в ситуації. Все-таки він очікував не зовсім цього. Тут, на цій колоді, дама бубнова, карта фінансів, карта жінки якоїсь такої, скажімо, статусної випадає біля нього. Статусна жінка, туз бубновий. Ось карта коштів. Причому карта дуже великих коштів. Туз бубновий – це найстарша карта, бубни – це в нас гроші. Тобто він очікує фінансової вигоди з цього всього. Тобто от він хоче максимально приєднати ці території до себе і для того, щоб це було для нього вигідно фінансово. І четвірка бубнова – це карта знецінення. Це карта, яка говорить про грабування, про розорення. Тобто приєднати території, максимально їх розорити і оголосити себе месією. Тобто я бачу в нього ось такі от плани, такі от ось тут от він хоче себе оголосити месією, карта священника. Туз бубновий – це карта фінансових якихось вигодів для себе. І четвірка бубнова – карта фінансового розорення. Розорити території і максимально з цього отримати фінансову вигоду. Це от його основна ціль.
А тепер давайте подивимося, що чекає на території окуповані, в яких провели референдум. Ну, провели в лапках, там ніхто нікого не обирав.
Так.
Що в цих територіях?
Давайте глянемо. Ми будемо конкретизувати, чи ми візьмемо в загальному?
Ні-ні-ні, давайте конкретизуємо, бо там скрізь різна ситуація. Почнемо з Херсонщини.
Давайте.
Давайте глянемо, що там по Херсонщині твориться. Так, три карти на Херсонщину на циганській колоді, я думаю, достатньо. Перша карта – карта дитини. Ну, треба дбати про захист дітей, які там ще залишилися. Це от така карта, свого роду порада, підказка. Дбати про безпеку, про захист дітей. Карта втішення. Ось такий от янгол спускається з небес до людини. Карта, яка рекомендує все-таки більше до духовності і до духовних моментів. Карта весілля, знову символ церкви. Ну, в даному випадку карти говорять, що треба молитися і захищати дітей. Ну, це так, досить абстрактно. Давайте я ще на гральних картах подивлюся. Вісьмірка червова, карта брехні та пропаганди. Досить нехороша карта. Обман, лицемірство, брехня, завербовка нових колаборантів для того, щоб діяти проти інтересів України. Карта брехні. П'ятірка червова, карта розчарувань, карта повітряних загроз до того ж. І карта якихось інтриг. Тобто я бачу, що буде активно вестись пропаганда по території Херсонщини, буде активна завербовка нових колаборантів і, можливо, будуть знову ж таки от багато говорити нехороших речей про Україну і багато вестися пропагандистських моментів. А тут на циганській колоді карти показали, що все-таки людям не треба втрачати віри, об'єднуватися і більше молитися, щоб мати захист від вищих сил в тому числі.
Миколаївська область.
Миколаївська, давайте глянемо, що тут по Миколаївській робиться. Так само подивимося на п'яти картах, три циганські, дві гральні. Давайте, так буде найкраще для об'єктивності ситуації. Перша карта – карта любові. Випадає такий купідон, це карта, яка рекомендує людям бути милосердними один до одного, допомагати один одному. Далі карта надії випадає на Миколаївську область, все-таки не втрачати оптимізму, не дивлячись ні на що. І карта розмови. Карта розмови на циганській колоді – це карта якихось активних розмов, пропагандистських моментів. Тобто таке от, що людей ніби чомусь навчають, ніби людей до чогось спонукують, якісь активні розмови. Тут карта воїна випадає на циганській колоді, ой, на гральній колоді, ось такий от джокер з мечом та щитом. Тобто я бачу, що можуть вестися якісь в тому числі от і воєнні дії активні. Можливо, будуть завербовувати на Миколаївщині, воювати проти України нових воїнів. І дев'ятка червова карта підсилення. Я бачу, що Миколаївську сторону будуть намагатись максимально підсилити, для того, щоб воїни ЗСУ не могли туди заходити. Більше бачу так. І відправляти на війну, можливо, будуть мобілізовувати окупованих людей.
Давайте подивимося на Луганщину.
Луганщина. Давайте глянемо, що там по Луганщині випадає. Так, Луганщину дивимося. Три карти звідси, дві звідси. Так, Луганщина. Перша карта – це карта злодія випадає. Досить нехороша карта, активні грабунки, активне Масове, можливо, мародерство якесь. Нехороша карта, досить нехороша. Мародери можуть активно діяти. Карта високомірності випадає, ось такий от хвостатий павлін. Це карта сепаратизму, це карта зверхності, це карта якихось знущань та тортур над цивільними. Нехороша карта. І карта ворога. Ось так, ось вона карта, яка називається ворог. Тобто ворог буде себе на Луганщині підсилювати. Будуть звозити новий молодняк, можливо, на територію Луганщини з Росії, для того, щоб далі йти воювати, можливо, якісь військові навчання. Тут туз червовий, карта, яка закликає людей об'єднуватися і допомагати, я маю на увазі цивільних, максимально триматися і допомагати один одному. І шестірка червова, карта дому, карта сім'ї, карта, яка рекомендує більше подбати про захист свого дому і про безпеку свого дому, наскільки це можливо в реаліях сучасності для людей Луганщини. Така от карта.
Донеччина.
Донеччина. Дивимося, що там по Донеччині буде відбуватися. Так, давайте глянемо, що там по Донеччині. Так, тут три карти і тут дві карти. Дивимося, Донеччина. Перша карта – карта постійності, карта стабільності. Карта, яка говорить про те, що особа ситуація мінятись не буде. Так, як було там минулого місяця, так буде і в жовтні. Тобто обстріли, тобто завербовка, тобто багато таких досить тяжких негативних моментів, активні бойові дії. Далі карта подорожі випадає, такий вершник на коневі. Це карта конкретно логістики, перевезення якихось переміщень. Можливо, будуть звозити зброю активно на Донеччину окупанти, можливо, будуть звозити активно війська свої. Ну, це я бачу як карта якогось руху. Будуть окупанти влаштовувати якийсь дуже активний рух. І карта мислителя випадає, карта, яка говорить, що головні плани і головні рішення будуть прийматися все-таки в Донеччині. Тобто на території так званої псевдореспубліки ДНР, скоріше за все, будуть прийматися всі головні рішення по відношенню до війни в Україні. Я бачу так цю ситуацію. Тут четвірка хрестова, карта успіху. Десь в чомусь, на превеликий жаль, для нас окупанти там будуть мати успіх, на превеликий жаль. І ще одна карта, яка випадає для них, це вісьмірка хрестова. Карта колаборантів та сепаратистів. Символ цієї карти – це гадюка підколодна. Це карта, яка говорить про підступність. Дуже багато, можливо, якихось сепаратистів саме з тієї території будуть розходитися і роз'їжджатися по території України для того, щоб проводити якісь свої нехороші дії і робити якісь такі, знаєте, нехороші провокації. Я бачу, головні рішення все одно будуть прийматися в Донеччині по відношенню до України.
Скажіть, будь ласка, так, Запоріжжя ми подивилися з вами, правильно?
Ми подивилися Миколаївщину, Херсонщину, Луганщину і Донеччину, Запоріжжя.
Ще Запоріжжя лишилося.
Так, ще давайте подивимося окуповану територію Запорізької частини. Це теж дуже важливо подивитися, що там відбувається. Зараз давайте глянемо ще, що там робиться.
Так, що там по Запоріжжю? Перша карта дворянина, карта якоїсь високопосадової людини, можливо, якісь важливі делегації будуть відбуватися в окупованій території. Карта вченого, вивчення інформації, якась дуже важлива збір інформації. І карта посильного випадає. Знову ж таки, активно буде вестися пропаганда на тій території. Активно, можливо, це повістки будуть роздавати, бо карта посильного – це людина, яка передає якусь інформацію. Повістки будуть роздавати, можливо, якісь пропагандистські методички. Карта Джокера, от я щойно сказав за повістки, от щойно появився такий от з мечем і з щитом воїн.
Угу.
Ну, скоріше за все, будуть мобілізовувати. І четвірка червова карта адаптації, яка закликає цивільних максимально все-таки звикатися з реаліями і підлаштовуватися, наскільки можливо, під ті реалії, в яких вони опинилися. Але я бачу більше як мобілізацію активна для війни проти України.
Скажіть, будь ласка, до чого треба готуватися українцям? Що може допомогти нам пережити жовтень місяць? От що треба в собі таке пробудити, щоб ми пройшли гідно всі випробування жовтня?
Дуже цікаве питання. Насправді дякую. Давайте ми подивимося, які підказки мені підуть по двох колодах карт. Давайте подивимося, як нам гідно пережити жовтень місяць. Перша карта – п'ятірка пікова, карта боротьби. Причому це карта такої злості, агресії. Знаєте, вже, напевне, панькатися не варто. П'ятірка пікова – це карта агресії, причому такої досить великої агресії. Ми маємо бути готові до того, що ми маємо давати відсіч, таку дуже конкретну відсіч. Це от перша така підказка. Далі, двійка червова, карта союзів, карта об'єднань. Один в полі не воїн. Нам треба об'єднуватися, нам треба групуватися, нам треба об'єднуватися в якісь кола соціальні, нам треба об'єднуватися між собою. І ще одна карта, трійка бубнова, карта більше, яка стосується фінансів. Допомагати один одному матеріально. Гроші переводити на ЗСУ, на офіційний рахунок, допомагати воїнам, допомагати переселенцям. Тобто об'єднання, допомагати матеріально і все-таки розуміти, що ми маємо теж показувати зуби агресору. Наскільки це можливо, кожен з нас щось може. Тут карта хвороби випадає, карта, яка говорить подбати про здоров'я, це дуже важливо, тому що окрім війни є ще й хвороби. Я бачу, що от активно карта хвороби показує, що в жовтні можуть активізуватися різні захворювання. Боріться за свій стан здоров'я. Карта солдата випадає, ось карта мобілізації. Хто відчуває сили, то йде в армію. Хто не відчуває сили, то той максимально допомагає армії матеріально, фінансово. Хто сидить вдома і не воює, то хоча б хай допомагає армії. Дуже важливо підтримувати нашу армію. І ще одна карта – карта відчаю. Не впадайте в стани відчаю. Намагайтеся тримати голову холодною, так би мовити. Тобто максимально раціонально мислити, не впадати в якісь крайнощі і не доводити себе до стану депресії чи ще чогось. Ми маємо бути зібраними, згуртованими, Ну, я хочу сказати, що в цьому наша сила. Лікуйте своє здоров'я, займайтеся своїм здоров'ям, допомагайте армії, мобілізуйтеся. Хто не мобілізується, той кожного дня по пару гривень на ЗСУ переводить, там на дрони збирає, там ще на щось. Це дуже важливо. Головне, щоб ми всі були об'єднані.
Пане Романе, я вам дуже вдячна за ваш прогноз. Шановні глядачі, з вас підписка на канал, вподобайка і коментар зі словами подяки. Пам'ятайте про те, що наша сила в єдності, Україна понад усе, Україна переможе, вірте в наше ЗСУ. Якщо ми не будемо підтримувати нашу армію, ніхто її не буде підтримувати, тому вся відповідальність і весь тягар війни лягає в першу чергу на наші плечі, бо ми та країна, яка більше усього потребує перемоги. Ми маємо поставити крапку в цій історії і все ж таки маємо виборювати історичну справедливість і свободу для наших дітей. Це наш дім, це наша земля, і ми вже праві. Дякую. В нас сьогодні Роман Завидовський в ефірі, і сподіваюся, що ви не востаннє в нас в гостях. Шановні глядачі, якщо вам потрібно звернутися особисто до майстра для того, щоб проконсультуватися, є якісь певні питання, ви можете це зробити за посиланнями, які ми залишили в описі під відео. На цьому я з вами прощаюся, обіймаю і до наступних зустрічей.